Маємо всі знати свою міру. Мало кінчити літургію ще в 11 годині, вже перша година. Ну нічого. Каже нам пророк: «Весь день поучайся правді твоїй». Так що не будемо, скажімо, ну, нарікати, що нам тут довше приходиться бути в храмі. Може, хтось на автобус запізниться. Аби нам з вами не запізнитися в Царство Небесне. От дивіться, ви тут всі стояли, правда чи ні? Слухали проповідь, правда? Батюшка вас, Феофан, всіх посповідав, правда? Забув тільки сказати, каєтесь чи ні? Каєтесь? Каєтесь. От забувся сказати, а так все нормально було. Так все хорошо було. Хочу задати вам таке запитання. Такі буде дві половини, добре? Першу дам половину ви собі відповідаєте самі собі, а другу половину я потім задам після того. Паузу зроблю. Мені скажете, добре? Що ви будете завтра робити? А ну, думайте. Подумали? Якщо сьогодні вмрете. Знаєте, що будете робити завтра? Знаєте? Отак живіть. Отак живіть. Не забудьтеся, добре? Оце така просто буде наука. Тому що ми думаємо, да, нам треба думати. Ми живемо на цій землі, Господь нам дав її, щоб ми жили, і родилися, і множилися, скажімо, і віру зберігали, скажімо, дітей своїх виховували, все. Але <clears throat> наша земля на небесах. Царство Небесне Господь нам всі приготовив. І от віра православна нас веде до того Царства Небесного. Тобто ми цю віру зберігаємо на землі, щоб мати і можливість і всім іншим людям, які будуть після нас жити, щоб вони також знали цю віру і війшли в життя вічне. Смисл життя нашого — це те, що буде завтра, те, що ми з вами станемо. Те, що це з вами не забувайтеся. От, тому що, знаєте, сьогодні в нас бувало так, от, сьогодні їдуть до нас автобусом, да, до нас сьогодні їдуть. Набрали грішників, аж колеса згоріло там чи лопнуло. Уявляєте собі, як диявол не пускає. Але, слава Богу, раз-раз вони всі дружненько. Видно, там ще праведники були. Ради тих праведників, значить, машина приїхала. Навіть не запізнилися. Торжество не в тому, що нас багато, а в тому, що ми вірні. От дивіться, <clears throat> є тьма, темно, нічого не видно. Світить маленька свічечка, правда? Всім буде видно.
І от хто захоче, він на неї піде. Отак і віра православна. Нас небагато. Значить, нас <clears throat> по названню, може, там мільярд, може, чуть менше, навіть мільярда немає православних в світі всьому. А ті, які живуть, скільки їх є, ми самі не знаємо. Я не знаю, чи ми до них відносимося. Може, зараз, да, тому що ми причащалися, єдналися, Господь нас всіх прийняв. А завтра які будемо? Але ми маємо це зберігати, маємо тим жити. Ми <clears throat> в житті православному це відчуваємо самі в собі. Відчуваємо. Що ми сьогодні йдемо, нас гонять, нас обзивають, нас клевещуть, нас принижують, а ми йдемо. І не просто такі там, знаєте, селюки і бідняки, знаті, і багаті, і всі йдуть. А деякі інші не йдуть. Страх ради іудейського. Кого вони бояться? Власть імущих, їм сьогодні власть Господь дав, завтра забере. Коли у нас буде іспитання, буде <clears throat> іскушення. Пам'ятаєте, як Господь <clears throat> відповідав Пілатові? Став перед Пілатом, мовчав, нічого не казав. Каже: «Ти що, не знаєш, каже, що маю владу над тобою?» Каже: «Ти не маєш ніякої влади. Вони не мають ніякої влади над нами, якщо ми Христові. Ніякої влади. На тіло вони будуть мати владу тимчасово». Навіть ось сьогодні ми недавно ми святкували два дні. От вчора, значить, служба була 40 мучеників. Як там було навіть, хотіли там побити каміннями, значить, тих мучеників. І той дав <laughs> Агриколаю, прямо в лице попав, хотів мученик попасти, попав тому <laughs> воєначальнику камінюку. Нема влади ніякої. Господь не захоче і не буде нічого. А якщо нам щось попустить, то, значить, це для нашого з вами, ну, ісцелення, для твердості нашої віри, для прощення наших з вами гріхів. Ми знаємо, нам Господь дав приклад, показав, як треба жити. <clears throat> Ми через то ми торжествуємо, тому що нас давили, гонили і зараз давлять, і нічого не можуть зробити. Вони просто не думають, що вони йдуть не проти нас. Ми слабенькі люди, немощні люди. Йдуть проти Бога. А проти Бога не можна йти. За Богом треба йти. І от Він, Господь, дав в цьому світі віру православну. Вони чують: православна віра, бачать чудеса на гробі Господньому, від ікони, сьогодні батько згадав за ікону Іверської Божої Матері, коли кров пішла. Мощі святих, це що? Це просто так, той німець, фашист вдарив, там кров пішла. Сьогодні можна подивитися, якщо там туди зараз пускають лавру. Комуністи сьогодні там ставлять нові комуністи, не пускають знов. А там видно, кров запеклася. Зразу відкрили лавру. А ті закривають. Кажуть, що вони православні теж, правда?
Зробили пандемію штучну, не пускали теж, знаєте що? І це хто робив? Це свої християни, тому що команда, значить, кесаря вища, ніж команда Божа. Слава Богу, були люди розумні, скажімо, адекватні, а були такі, знаєте. І до чого світ цей тягнеться далі? Каже Господь, прийду я в цей світ, чи знайду я віру? Так, храми будуть. Що буде? Все там можливо буде, знаєте. Буде благолепіє. А де буде благолепіє? В нашій душі, якщо ми це запустимо сьогодні. Що ми сьогодні йдемо, і йдемо, кажемо, наперекір всьому тому, тому що нам це потреба є. Ми тим живемо, без цього не буде життя, без цього світ не буде стояти. Так що будемо бути вірними. Вірність має бути, перш за все, <clears throat> Богові і церкві, а потім вже буде і в сім'ї, і в державі, і всьому буде. Що не зраджує сьогодні, так, там підняли один лозунг, туди побігли, там, туди побігли. Світ, дивіться, як він вже той світ стояв вже. Де ті кордони були, де ті <laughs> політики були всіх часів і історій, олігархи, там, імператори всі були. Що після них осталося? А келії монашеські в Єгипті стоять, і в Палестині, і в Сирії стоять, і будуть стояти. Тому що там була молитва, там був Бог, і Бог там сьогодні перебуває, і цю благодать люди відчувають. І ви сьогодні йдете, значить, ну, <clears throat> так, ну чого сюди їхати? Там в інше місце, правда? Треба берегти це, що нам Господь дає, тому що ми відчуваємо <clears throat> особливо, скажімо, ну, присутність Божу і хочемо з Богом бути. І, як каже апостол Павел до Римлян пише, це 8 глава, каже, ніхто нас не відлучить від любові Божої. Ні скорб, ні тіснота, ні гоніння, ні голод, ні інтернет, ні планшет, ні щось інше, правда чи ні? Чи нас отлучає, правда? Якщо нас отлучає, значить, будемо його блокувати. Все. І тим всім тої цивілізації, яка нам сьогодні дається, ну, для життя земного і для управління, щоб воно нами не володіло, щоб нам тих ідолів, колись були ідоли, там срібляні, дерев'яні, зараз знову ставлять там в зонах відпочинку, знаєте, всякі там дідухів ставлять, ну, це ж наша <laughs> народна традиція, правда, що там всі кланяються сюди. Вони мертві, вони не говорять. Це, як пише пророк, каже, що каже, робили, каже, з дерева підлогу, там якісь вироби, а потім, каже, якісь відходи осталися, зробили ідола з цього всього. І йому кланяються. Тому що так сказав імператор, так сказали царі. Такий закон прийняли. Де ті законодавці будуть? Для всіх закон є один. Закон совісті нашої. Його ніколи ніхто не заглушить. Ні наркотиком, ні інтернетом, нічим. Якщо ми сьогодні малодушними, то маємо каятися, маємо виправлятися, маємо йти далі за Христом. Він же нам показав шлях через хрест, через Голгофу, через терновий вінець. У нас там, знаєш, там зараз є вінець терновий, там, може, вже є він, да? Там такі голки. Це ж не просто було, знаєте, це отак собі, да? Вам таку голку в голову вбили.
Коли вас істязали там сутками, да, мучили вас, клеветали на вас, як це потерпіти? А він же теж був людиною. Божество ж не страдало, але людська природа Сина Божого страдала. І нам нема що оступатися. <clears throat> Тому що нам впереді вічність. Так що, що буде завтра, будемо думати. Добре? Завтра, може, буде у нас буде той час, коли ми побачимо того, кому ми любили, кому ми служили, за кого ми терпіли, за кого нас обзивали. А хто нас любить і хто нас спасає, тому що в нього є гарантії. Там гарантії 100%. Він ніколи своє слово не відмінить, тому що він вічний, він праведний, він себе не може змінити. А ми, якщо міняємося в гіршу сторону, маємо каятися. Що Господь нам дає сьогодні можливість, особливий час поста, не тільки, скажімо, в їжі, щоб ми тільки дієту соблюдали, тому що не всі це можуть зробити. Кожному, скажімо, своя міра, скажімо, в їжі. Старші, менші, хворі, там, діти, там, військові, там, ще які там бувають, у нас, якісь там, скажімо, земні, скажімо, наші, скажімо, ну, обов'язки. Але має в нас бути плод. У нас буде плод. А плод – це смирення, сознання того, що ми з вами, скажімо, ну, потребуємо Спасителя. Нам треба знати, що є Господь, є життя вічне, що Господь послав в цей світ свого Сина, щоб всі, хто буде в нього вірувати, мав життя вічне, тому що гріхом люди відлучилися від Бога, відірвалися. А Син Божий нас примирив з Богом. І через то Він, щоб ми з вами з ним з'єдналися, сам це зробив, прийняв жертву, за нас заплатив. І зробив, основав на землі церкву. І через церкву нам робить спасіння Господь. Без церкви спасіння не буде. Через то ворог ополчається на церкву, гонить, бореться і все інше, таке, скажімо, таке робить, аби тільки, знаєш, нас, ну, всякими нам обманами, підставами, скажімо, або насиллям, або ще там чим-небудь нас відлучити. Так що будемо про це пам'ятати. Перший тиждень, слава Богу, пройшов. Хто ще не постився, можна ще починати прямо з сьогоднішнього дня. А хто і останній день почнеться, теж не буде пізно, скажімо. А лучше нам, скажімо, не відкладати, тому що завтра може бути вже, завтра вже може в нас не бути. Ми не знаємо, що нас завтра чекає, та й що, можливо, нас зараз чекає. Сьогодні у нас буде ввечері 5 годині буде вечірня і буде утрення. Сповідь причащення є в нас середа, п'ятниця, субота, неділя. Значить, на цьому тижні у нас там є вже оголошення, ви, можливо, там бачили. Соборування буде в п'ятницю ввечері, в 6 годині, там ще 2 дні, можливо, ще додамо, що буде така потреба. Значить, то так будемо, скажімо, планувати. І дивіться, нам, так сказати, треба планувати, що будемо робити завтра. Я хотів це просто додати.
Де ми будемо і чи там, чи там буде. На землі, значить, будуємо там, гній вивозимо, значить, город копаємо, на роботу йдемо, значить, або, значить, готуємо свої там, ну, гріхи на ответ. Отак. Там і там. Значить. Апостол Яків як пише, каже. Каже, доживемо, каже, якщо буде, каже, богоугодно, оце і це будемо робити. Поїдемо на роботу, поїдемо своїх внуків, там, дітей, да, підемо в поле, що будемо робити? Якщо буде це богоугодно. От ми це отак маємо це, знаєте, ну, <laughs> уточнювати. Уточнювати. Все буде добре. Значить, якщо будемо жити, буде богоугодно, то так от буде, в нас так буде. Значить, середа причащення, значить, сповіді напередодні і в день в середу, і так само п'ятницю напередодні, значить, і в п'ятницю теж буде причащення. В суботу, яка буде субота заупокійна, і субота — це пам'ять Алексія, чоловіка Божия. Тобто зранку буде утрення, літургія буде панахіда. Друга неділя, яка буде воскресний день, Григорія Палами і святих преподобних отців Києво-Печерських. Собор. Зранку буде так само, як і сьогодні, значить, дасть Бог доживемо, буде молебень, літургія. Отак. Неділя, яка до нас потім знову прийде, в нас, пам'ятаєте, там вже буде середина, там ще включається і благовіщення. Отак. І все. Так що робимо свої земні діла, але пам'ятаємо, що ми створені для неба. Так щоб наше земне життя, скажімо, нас не відбило від небесного. Молитви послухали, поблагодарили, цілуємо Христа, маски вдіваємо на всі наші ці таланти, йдемо в трапезу. Хто не встигне зараз, буде ще потім ще буде трапеза, тому що ви привезли, я ж його сам не з'їм. Бачите, як всім там, скажімо, вистачить, скажімо, хто мав мало, не був голодний, скажімо, хто знайшов багато, теж не переїв. Отак все має бути. Все має бути в міру. Спасибо, Господи, вас за труд, ваша любов і за ті ваші ті. От вони тут сидять, малиші. І там ні телефон, нічого їм не треба, правда чи ні? Проблема дітей – це наша проблема. Що вони бачать, то вони будуть робити. Пам'ятайте. Так що ви дорослі діти, а вони маленькі діти. А всі діти Божі. Спасибо вас, Христос.
Спасибо.